Привіт, це я. Друзі, це я. 9 година вечора. Я полежала трохи. І в мене дзига в задниці. Я не можу лежати. Завтра вихідний, далі 2 дні на роботу, далі село, і я знову привезу купу овочів і на цілий тиждень, і знову робота. А ми дихаємо цвіллю. Гляньте, що зробилося. Зараз вам поверну камеру, покажу. Подивіться, що зробилося. Гляньте, що зробилося. І ця цвіль з'явилася навіть вже ось тут далі, з протилежної сторони. А в мене є отака річ польська від цвілі, яку треба нанести хоча б зо два рази. Нанести, покинути, потім знову нанести і тоді вже працювати з поверхнею. Тому, мої дорогенькі, що я хочу зробити? Я хочу зараз оце, що висить страхіття, трохи здерти і на ніч побризкати оцим антицвіллю. А далі буду бачити, що з ним робити. Далі треба буде в ідеалі шпаклянути, перефарбувати. Одним словом, здеру і побризкаю. Побажайте мені удачі! Як вам красота? Що я тут начверила? Як гарно.
Значить, друзі, все, що так нагло висіло, я здерла. Що висіло такими язиками, я все здерла. Тепер показую вам спеціально крупним планом, щоб ви побачили, як виглядали стіни до нанесення цього протигрибкового польського засобу. Цей засіб я привезла своєму братові, йому треба був він, і я так заохотилась, думаю, о, треба собі взяти таку штуку. І от зараз я буду його наносити на поверхню. Треба піти знайти якусь маску собі, хоч трошки захиститися. Знайшла ще з старих недобрих часів. Ну і все, наношу місця. Ось тепер я засну. Я вам хочу сказати, що воно пропадає на очах. Ще мокре, а я вже бачу, що воно пропадає. Ну таке вонюче, гадость рідкосна. Я не знаю, що шкідливіше, чи грибок, чи оця гадость. Фу, задихаюсь. Все, я побігла. Ранок встала я 8 годин і думаю, що я прогрунтую стіни. Не буду більше, ну, стелю і стіну, не буду більше бризкати, тому що дуже токсичне. Це треба тут не жити і не бути. Воно гарно посходило. В куточку, зараз я вам покажу, трошки є. Але <clears throat> я буду ґрунтувати ґрунтовкою проти плісняви, тому більше бризкати не буду. Ну, може зараз. Я зараз маю йти на ринок, може, отам тільки в куточку чуть-чуть бризну, але воно дуже токсичне. Мене потім воно в горлі сиділо, пекли мені щоки, десь попадало на щоки. <clears throat> Одним словом. Там в ідеалі написано, що 48 годин треба не жити, а ми ж тут перебуваємо, того не буду другий раз бризкати, мене влаштовує результат. Але до чого я це все говорю? Що я побачила? Побачила ось що. І це капець, і от воно понадувалося знов. Це якийсь жесть, дивіться. І знов треба здирати. Чи воно ще десь поступає, мокре проступає ще з гіпсокартону, віддирається, чи я не розумію, що воно робиться. Гляньте. Ну що ж ти його погрунтуєш, і воно буде відвалюватись, куди його таке фарбувати? Треба по-новому його здирати. Так що закочую рукави, здираю знов. Але що ж воно все хитається? Все таке ненадійне. Зараз, може, звалюся з тої табуретки. Капець.
Візьму я зараз ще дротики ж ті, що для посуди, спробую. Коротше таке. Здерла знову, поки нічого не висить. Отам видерла до гіпсокартона. Прям треба його чимось заліплювати, зашпакльовувати, щось не фокусує. <clears throat> От що на підлозі. Знов. Краса неземна. Збризкала все-таки там той куток. Смердить ужас. Відкрила двері в коридор на вулицю спільний. І зараз воно трошечки підсохне. Я маю отут такий засіб, ґрунтовку глибокого проникнення, протигрибкова. От, протигрибкова ґрунтовка глибокого проникнення. І прогрунтую нею те місце, де оцей куток, бо мені не хватить на всю площу стелі. Так, і в мене тут є мільйон валиків, таких шубок, всяких різних. Але з ручкою 3 штуки. Всяких. Але я не буду валиками цього робити, тому що там мало в мене ґрунтовки. Вона бере, один валик бере всю ґрунтовку в себе. Я, мабуть, це зроблю, спробую принаймні зробити звичайним отаким пензлем. Площа там невелика, я зроблю це пензлем. А потім фарбу, може, я куплю зараз на ринку невеличкого валика. У мене є ще така ручечка. Я не знаю, чи він знімається, може він не знімається. Мабуть, що він не знімається. Якби маленький такий валик, знаєте, пофарбувати, то було б добре. Ну, я подумаю, може, я не знаю. Може, і великим буду стелю фарбувати. А зараз ґрунтовку нанесу отаким малим пензлем. Виявилось, цей пензель не влазить в банку. Взяла отакий лоточок з-під оселедця і все, буду пробувати.
Все, критичні місця, всі оці місця, оцей кут і оце внизу все прогрунтувала. Я не знаю, що воно допоможе, тому що воно під руками, отам я здерла, погрунтувала, і воно під руками пупиришки знову здуваються. Ну, я вам так скажу, це не є ремонт, друзі, я хочу прибрати плісняву. Я вже казала багато разів про те, що в мене нема настрою в цій квартирі робити ремонт, тому що, знаєте, от коли почалася війна, я вже зараз це розумію, що я перестала, наскільки я любила свою квартирку маленьку, вона була для мене місцем, єдиним місцем, де я відчувала себе в безпеці. А коли почалась війна, я перестала себе відчувати в ній в безпеці. Я розумію, що і в будинку буде та сама історія, але ну, от коли ми поїхали в село в перший день війни, мені там було безпечніше. І десь, можливо, десь на підсвідомому рівні, ну от все, я нічого з цим не можу зробити. Моя квартира перестала бути для мене безпечною. Ну і це один момент. Другий момент, для того, щоб робити ремонт, це треба все тут знімати вже плитку, якій 20 років. От. Міняти двері, міняти ванну на душ. Коли ми робили тут ремонт, коли приїхали в цю квартиру, то ми розуміли, що ми обоє з чоловіком, і син вже старший був у нас такий величенький, то ми розуміли, що ми будемо митися лише в душі. Але ми ще планували дітей, і це дуже добре. І ми думали про те, як ми будемо їх купати, коли буде душ. Вони ж захочуть купатися, і правильно зробили, тому що дітки потім росли. От поки вони підросли, ми постійно купали їх в ванні. Зараз ми користуємося лише душем. Стаємо в ванну, засуваємо шторку, от, таку примітивну, і купаємося лише в душі. От. Тому для того, щоб робити тут капітальний ремонт, то треба все розвалювати. А ну, воно не на часі, бо хто його знає, поки війна, не хочеться таких заверенцій робити. От. Ага, ще вам забула сказати. Одного дня, дивіться, Стасік, отут була поличка, бачите, дірочки. Тут була дуже гарна поличка. І Стасік одним помахом руки ту поличку махнув щось, не знаю, що він робив, височезний же ж. І розбив цю поличку. І в мене розбите дзеркало, воно мене дратує.
От, не можна так, щоб таке було некрасиве і дратуватися кожного разу. От, тому треба придбати дзеркало нове. Я вже думала його якось відрізати, але що тут різати? Тут дірка. От, вже тут поржавів оцей фонарик, ну, одним словом, його треба замінити. Я не знаю, чи я це сьогодні зроблю. От, тому що багато всього, поки оце висохне, я маю купити фарбу, бо в мене немає. Я ще хочу, не знаю, не вмію, як це зробити. Я би ще, знаєте, оновила б трошки шви, бо вони теж уже такі страшненькі. Ну, таке, знаєте, щоб воно трошки було свіжіше. От. І треба пофарбувати ще отут трубу. Вона металева, і якби зачіпати її, там, чи замінювати, чи здирати оцю стару фарбу дуже небезпечно, тому що труби дуже старі і можна наробити біди. От вона отут, бачите, де входить в поличку, вона така дуже вже гнила. От, це все треба трошки зішкрябати, звісно, отут саме. І не дуже туди лізти в глибину, бо можна зробити дірку. От, у нас тут десь є вже дірка. От, ми вже її заробляли, тут навіть капала вода. От. І прибирати я не хочу, тому що це гаряча труба, полотенце, сушник. Одним словом, можна наробити людям в будинку і собі разом біди. Тому отак, я її просто пофарбую, щоб вона була світліша, свіжіша і все. Одним словом, багато роботи, тому я не знаю, чи я ще встигну з тим дзеркалом. От. Тим більше тут повинна бути лампочка, треба, щоб хтось вчепив, приєднав мені до електрики, а нема кому, тому я не знаю, чи це буде сьогодні. Але що встигну, те встигну. Іду на ринок, куплю фарбу і, може, щось ще куплю для того, щоб хоч трошки оновити шви. Може, якусь затірку для швів. Я подумаю ще. Так, прийшла я з ринку рівно 12 годин. Друзі, не буду робити розпаковку окремо, тому що не хочу займати свого часу. Буду показувати вам по ходу, що я купила, тому що ще багато в мене роботи, буду працювати. Так, розвожу трохи клею і приклею от там плінтусик, який відстав, і оцю дірочку одну. Не хотіла шпакльовки купляти, вона малесенька, оця п'ятнишко. Замажу його клеєм. Клеєм для зашивання швів між плиткою. Так, все, шпаклянула, далі хай підсихає. Далі я хочу взяти наждачку, наждачну таку бумагу, папір наждачний, і хочу отак трошки шви Легесенько порушити їхню структуру для того, щоб фугу, яку я хочу сюди, ну, підфарбувати, поправити фугою оці шви, щоб воно було добре щеплення, щоб вона не вилетіла. Я його трошки просто поскоблю. Отаким чином. Поскоблю, а тоді буду в ідеалі нанести ґрунтовку. Ну, я вряд ли буду її наносити. Я зразу буду наносити фугу, бо мені просто не вистачить часу. Отаке зараз буду робити. Так, знову наробила пилюки і бруду, але пошкрябала. Все, підготувала шви до нанесення фуги. Коротше, в мене нічого не виходить з швами. Воно мені вивалюється. Треба було все-таки, мабуть, його ґрунтувати. От, і я покинула ту дурну затію. Буду фарбувати стелю, тому що в мене немає ні терпіння, ні часу його все ґрунтувати. Пофарбую стелю і буду мити тут все. Спеціальний я маю таку багетку, але я її обтягнула мішком для сміття, тому що на ній там, ну, коротше, вона стара, і там на ній сміття таке начіплене, я не хотіла. Ну, так чоловік мій робив, я так роблю. І от розвела фарбу, маю такий валик. Він, по-моєму, з поролону. І буду ним наносити фарбу. Так, один раз нанесла і піду пообідаю. Воно за годинку повинно висохнути, тоді нанесу ще раз. Ну, та пляма, я не знаю, чи вона зафарбується взагалі. Побачимо, навряд чи. Так, нанесла отут в куточку другий раз. А з цієї сторони зараз буду мити цей куток для того, щоб пофарбувати трубу, щоб потім, коли буду мити, вже тут біля цієї труби руками не вимазувати, не торкатись труби. Мити плитку буду отаким німецьким засобом. Порекомендували мені в магазині, казали, що дуже хороший. Ну все, той куточок помила і буду фарбувати трубу отакою емаллю. Така вона молочного кольору. Була в мене, я її не купувала. Все, освіжу зараз трошки. Все, трубу пофарбувала. І ще раз пофарбувала стелю.
Так, зараз повитираю люстру і буду оцю стіну теж витирати, щоб потім мені було швидше, а тут нехай сохне поки. Ну що ж, мої шановні глядачі, показую вам стелю, як вона виглядає зверху. Ось як вона виглядає. Ось куточок, і одна там оця плямочка, вона ще не висохла, а так от, все біленьке, все красиве. Я підозрюю, що воно буде, друзі, здуватися ще. От. Буде здуватися, буде відслоюватися, тому що коли я фарбувала, то фарба чіплялася за щіточкою, відставала, видно, що там є пузирочки такі. Ну, воно ще, друзі, добре не висохло, видно, що воно ще не сухе. Але я, мої хороші, хочу завершити відео, скинути вам, як пройшов мій день, я вам буду далі показувати. Далі, мої хороші, я купила нову цю трубочку, повісила нову шторку для душа. Бачите, ну шви не гарні, ну нічого не зроблю, у мене нічого не вийшло. Все помила, все чистеньке. Дзеркало я не стала натирати, тому що сподіваюся, що Роман приїде з відрядження і вчепить мені новеньке. Зараз я вам покажу нове дзеркало. Все помила, на підлозі новенькі коврики застелила. От. Завтра буду ще, можливо, вчепимо дзеркало, то я вам покажу. Отак, свіженько, гарненько у нас вийшло. От гарна стеля, чистенька. Тільки що кажу, вона ще не висохла так, як треба. Ще мокра. О, головне, що освіжила. Вся ця свіжість мені обійшлася в 3000 гривень і 2000 з половиною зайняло в мене дзеркало. Зараз покажу вам, яке дзеркало, розпакую разом з вами. Так, мої хороші, зараз розпакуємо дзеркало.
Друзі, є шнурочок для підводки електрики. Я це сама можу зробити. У нас там є підводка, оці штучки такі павучки віджимаєш. Отакі є павучечки, тут відтискаєш. В одну синій дротик, в другу червоний і затискаєш. Все. Електрика під'єднана. Єдине, з чим я не справлюся, друзі, це з дюбелями. Дюбелі, щоб вішати, можна, до речі, вішати поперек, а можна вішати поздовж. Дюбелі, звичайно, що я стіну не закручу. Це треба чоловіка. І ось таке дзеркало. Просте, звичайне дзеркало, мої хороші. І по периметру LED-підсвітка. Це найпростіше і найменше, яке було. Я пішла в один магазин. Люстри в нас в Глобусі, хто знає. Там вони дорозпродують дзеркала, і я за 1500 знайшла більше трошки, як це, з двох боків з такими плафонами. А він мені почав його запаковувати з вітрини, а воно поцарапане. Ну, і ще якраз на рівні очей. Він мені знижку давав, але нащо мені дивитися в дзеркало і дратуватися кожного разу напроти мене подряпина. Я не хочу такої економії. От, і я його не взяла. І поблизу на районі, щоб мені далеко не їхати, я вибрала ось таке дзеркало. От, бачите, просто простеньке-простеньке. По периметру з LED освітленням. Освітлення вмикається. Бачите, отут такий кружечок. Просто натисканням на цей кружечок. Просто пальчиком. Отак. Ніяких кнопок. Якби сенсорне типу. Натиснули і світло світиться. Друзі, мусила брати дзеркало з підсвіткою обов'язково, тому що хлопці бриються. Голяться хлопці, і тому обов'язково має бути підсвітка. Без підсвітки я дзеркало не хочу. Ось так, мої хороші. Таке дзеркало. Обережно, хоч би не побити його. І чекаю чоловіка в хаті, щоб мені задюбелив і його повісити. Ну що ж, мої хороші, отаким видався мій вихідний. Полежала я, побалакали, от я ще в фарбі. Фарба не відмилася, треба чимось, не знаю її. Якимсь, може, горілкою попробую. Побалакали з вами, набалакались, належались.
Будемо взимку лежати. Зараз 16:30. Буду монтувати відео та й буду лежати. Правда ж? Софійка сьогодні ходила на танці. Їдуть з колективом вони в Польщу, в табір безкоштовний. Вони щороку їздять, поляки їх запрошують. Ну, хай їде, чого ж не їхати. Хай їде дитина. Їй вже далі на навчання, якраз до 2 вересня буде. Так що я взагалі сама лишуся. Сьогодні таке брудне вийшло в мене відео, друзі. Спасибі вам, що ви були цей вихідний зі мною, що ви дивилися мене. Окремо дякую всім, хто додивився мене до кінця. Низький уклін, шана, безмежна вдячність Збройним силам України. Всі ви неймовірні, друзі, всі чудові українці, неповторні, нездоланні, трудолюбиві, веселі і добрі. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі, до побачення.